Традиційно почну із добрих новин. За час повномасштабної війни росіяни втратили вже сто тридцять дві тисячі солдатів. Лише за минулу добу добривом для наших земель стали майже дев'ять сотень окупантів. А в металобрухт перетворилися одинадцять ворожих танків, десять броньованих машин та п'ять артилерійських систем. На жаль, поки не всі росіяни хороші, вони продовжують воювати проти мирного населення. Із важкої артилерії окупанти вдарили по Дніпропетровщині. Внаслідок обстрілу ніхто не постраждав, але пошкоджено електромережі в одному з сіл. Росіяни продовжують обстрілювати Сумщину. Лише завчора в області зафіксували сімнадцять прильотів. Щоправда, куди цілилися противники, незрозуміло. Жодних руйнувань немає, постраждалих, на щастя, теж. Відомо, що ворог завдав чотири ракетних удари по цивільній інфраструктурі Харкова, а також по Дружківці на Донеччині. Із реактивних систем залпового вогню росіяни п'ятдесят шість разів обстріляли Херсон. Є загиблі та поранені. Основні зусилля окупанти зосереджують на Сході. Вони досі намагаються захопити позиції на кількох напрямках. Українські підрозділи наразі мужньо відбивають атаки ворога. Голова Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай вважає, що новий наступ росіян на Луганщині можна очікувати в будь-який день після п'ятнадцятого лютого. За його словами, окупанти стягують все більше і більше резервів на цьому напрямку. Зараз боєкомплекти використовують досить економно. Також посадовець розповів, що двомісячні навчання мобілізованих росіян уже завершуються. Росії знадобиться близько десяти днів, щоб перекинути їх в Україну. Не відкидає можливості нового наступу росіян у лютому і міністр оборони Олексій Резніков, адже бункерний президент полюбляє символізм. Тож двадцять четвертого лютого очікують на активізацію зі сторони ворога. Разом з тим українські сили оборони готуються дати відсіч у разі потреби. Зеленський хоче продовжити в Україні воєнний стан та мобілізацію. Відповідні законопроєкти він вніс до Верховної Ради. У листопаді минулого року Верховна Рада продовжила дію воєнного стану та загальної мобілізації в Україні до дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року.